Вітаю, друзі! З вами програма «Про головне» та я, Олена Страхович. І ми, як завжди, наприкінці тижня підводимо підсумки останніх семи днів. А поговорити сьогодні нам таки є про що.
Так, вони почнуть бити по енергетичній інфраструктурі, намагатися бити по, ну, в першу чергу, задля терору цивільного населення.
Якщо людина має військовий квиток, якщо людина має контракт, вона знаходиться на території України законно.
Ми йдемо до того, щоб була перша допомога і, скажімо так, ефективна допомога, да, до доброго функціонального результату. Це п'ять-сім днів.
Введення цього додаткового інституту пробації, ну, воно досить спірне, і я думаю, що воно жодним чином не покращить ситуацію. Навпаки, воно може збільшити рівень корупції.
Але перед тим, як ми перейдемо до подій тижня, я хочу привітати всіх, хто сьогодні святкує своє професійне свято. Ну, насамперед, це наші рідні захисники та захисниці, наші янголи-охоронці від Зе Се У, Ве Ем Ес та повітряних сил, а також ветерани Збройних сил. Всім вам я бажаю довгого життя та міцного здоров'я, любові у родинах, миру та перемоги. А ще своє професійне свято першого жовтня відзначають наші вчителі. Вони також боронять наше майбутнє наших дітей на своєму навчальному фронті. Дай Боже вам терпіння та натхнення вашій нелегкій праці. Ну а зараз звернемося до подій тижня. першого жовтня о дев'ять нуль нуль вся Україна вперше в історії на хвилину зупинилась, щоб мовчанням вшанувати подвиг тих, хто загинув, захищаючи нашу державу від російського агресора. Схожа традиція вже багато років існує в Ізраїлі. Там в День Незалежності країна завмирає на дві хвилини на згадку про шість мільйонів єврейських жертв Холокосту в часи минулої Другої світової війни. Ну, на жаль, наша війна продовжується, а разом з нею і руйнування. В ніч на двадцять п'яте вересня ворог знов завдав удару по історичному центру Одеси. Суттєвих пошкоджень зазнав Одеський морвокзал, будівля приморського готелю «Одеса», а також ціла низка пам'яток архітектури.
Унаслідок російської масованої атаки ракетами і безпілотниками в ніч на двадцять п'яте в Одесі істотно постраждав морський вокзал і будівлі в історичному центрі міста, внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Пошкоджень зазнали об'єкти припортової інфраструктури, складські приміщення та кілька приватних будинків у передмісті Одеси.
Характерною особливістю було те, що ракети виконували дуже складні віражі, Траєкторія, по якій вони працювали, цілком очевидно була спрямована на виснаження сил протиповітряної оборони, введення в оману, оскільки ракети декілька разів виходили з зони покриття, з нашої зони відповідальності, потім поверталися.
Унаслідок ворожої атаки ракети «Онікс» зруйновано зерносховище. Двоє людей, які працювали в приміщенні, зночі не виходили на зв'язок. У понеділок близько полудня під завалами знайшли тіло першого зниклого. Трохи пізніше виявили ще одного загиблого.
Онікси – характерна зброя надзвукова і е, протикорабельна, яка йде специфічним курсом, і збиття їх надзвичайно складне. Саме тому вони влучили, влучили в зерносховище припортової інфраструктури, де зараз вже стало відомо, загинули два співробітники, на жаль.
Через масовані повітряні удари по Одесі в будівлі привокзального готелю, який вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. Рятувальники оперативно її ліквідували. Вибуховою хвилею частково було порушено скління в десятці будинків на Приморській вулиці, повідомили в мерії. Також є проблеми з вікнами на Приморському бульварі, зокрема у Воронцовському палаці.
Одеса ще не оговталась від попереднього обстрілу в липні місяці, і ось знов. Одеський будинок вчених черговий раз постраждав від ракетної атаки. Однак, не дивлячись на всі виклики війни, цей осередок життя наукової спільноти продовжує працювати.
Одеський будинок вчених, значно пошкоджений два місяці тому, у ніч на двадцять третє липня під час ракетної атаки на центр міста, готується до консервації. Нагадаємо, в будівлі пам'ятці архітектури національного значення були ушкоджені вітражі, антикварні меблі, на стінах з'явилися тріщини, постраждала кроквяна система даху над лівим крилом будівлі. Поки триває воєнний стан, про реконструкцію мова не йде, розповіла методист будинку вчених Людмила Роговська. Наразі актуальним є проведення першочергових аварійних заходів і стабілізаційні роботи. Почали з головного – покрівлі, щоб дощ і сніг не збільшили руйнувань, відновили кроквяну систему. Віконні отвори й старовинний паркет у залах заклали О С Б плитами. У такий же спосіб закрили мармурові сходи вхідної групи. Адже, на жаль, штукатурка й скло сиплються й зараз. Проти ночі на двадцять п'яте вересня під час обстрілу центра Одеси від вибухової хвилі будинок вчених знову постраждав. З декількох віконних отворів вибило захисні плити. На скляному атріумі стелі зеленого залу частково розбилося скло. В інших залах зі стін обсипалась штукатурка. Допомогу будинку вчених надають європейські і американські благодійні фонди, передають будівельні матеріали, допомагають при розробці проектної документації, наприклад, стосовно відновлення вітражів і садової території. Як стверджують фахівці, ці роботи на часі. Представники ЮНЕСКО, які провели три де-сканування пошкодженої будівлі, поки своїх остаточних висновків не надали.
Також цього тижня під ворожі удари потрапила україно-румунська паромна переправа Орлівка-Ісакча. Тільки дивом тут не постраждав автобус з дітьми, який якраз пересікав кордон. Був пошкоджений митний термінал, більше тридцяти фур зайнялися, постраждали двоє водіїв. Наприкінці тижня діяльність переправи була відновлена. Росіяни також обстріляли великий зерновий термінал підприємства «Нібулон» на Херсонщині. Але не дивлячись на всі спроби ворога зашкодити, Україна відновила діяльність зернового коридору. Ось що з цього приводу розповів речник В М С України.
Щодо роботи нового зернового коридору, встановленими В М С З С У, то сім суден вже вийшло по заданому напрямку. П'ять з них перебували в українських портах ще з моменту повномасштабного вторгнення.
Корабельне угрупування вони вже сюди не заводять, вони чудово розуміють, що ми зможемо їх знищити. Відповідно, вони їх тримають подалі, десь там за берегами кримськими, ближче до новоросійської бази своєї. Тому продовжує працювати так ракети, шахеди і авіація. Це тут та ділянка, той напрям, який нам ще треба буде перекрити. І, звісно, тут у нас надія лише на нові зразки озброєння типу еф шістнадцять.
Прокоментував Дмитро Плетенчук і нову тактику ворога запускати крилаті ракети, які є керованими у польоті та змінюють свій курс. Скоріш за все, Р Ф так намагається обійти українську П П О. А щодо виробництва ракет Росією, речник Військово-морських сил України повідомив наступне.
Не настільки багато, як їм хотілося б. І, відповідно, ця, ця кількість, вона, скоріш за все, буде зменшуватись через те, що багато складових в цих типах озброєння від тридцяти до п'ятдесяти деталей, я не знаю, скільки там у відсотках, я знаю в деталях, складають іноземні частини. І якщо вони зможуть вирішити проблеми з обійти санкції, то вони зможуть збільшити навіть виробництво, тому що вони зараз туди вкладають гроші, відповідно, в збільшення об'ємів виробництва. Проте от вони стикаються з проблемою, що або треба замінювати своїми аналогами, які, які, звісно, не є надійними.
На цьому тижні питання зброї для України знов стало топ-темою світових ЗМІ. Після візиту президента Зеленського в С Ш А довгоочікувані перші тридцять танків «Абрамс» нарешті потрапили до України. Також з Британії ведуться переговори про посилення українського П П О. Про те, як всі ці події можуть вплинути на ситуацію на фронтах і навіщо приїздив на цьому тижні в Київ генсек НАТО Столтенберг, ми сьогодні розмовляємо з військовим експертом Олександром Коваленко.
Олександре, давайте почнемо саме з подій, останніх подій цього тижня. Ну, по-перше, з візиту Столтенберга в Київ, неочікуваного візиту. Чи відомо вам, що саме привіз нам гарні чи погані новини генсек НАТО?
Ну, цілком то повністю ми не будемо ніколи знати, про що йшла мова під час зустрічі на такому рівні.
Зрозуміло, так.
Але пан Столтенберг, він не один приїхав, до речі, були представники відповідних Міністерства оборони з Великої Британії, Франції, представники військово-промислового комплексу, тобто це була така досить велика делегація, з якої можна зробити декілька висновків. Висновок перший. Це саме йшла мова під час цих зустрічей про збільшення передачі Україні того чи іншого озброєння, боєприпасів, техніки і так далі, і таке інше. Другий момент, про який йшла мова, це збільшення номенклатури того, що нам будуть передавати, тобто одиниць того чи іншого озброєння, яке не передавалось раніше. І саме для цього були потрібні ці компанії і представники Міністерства оборони. Ну і, безумовно, є ще третій аспект, який вже пов'язаний з майбутнім, з перспективою. Тому що після закінчення війни ми всі дуже добре розуміють, що Україна буде інвестиційним клондайком для європейських та взагалі світових компаній, які будуть приймати участь у відбудові зруйнованих міст, сел, населених пунктів, підприємств і так далі, і таке інше. І, безумовно, будуть відповідні інвестиції в військово-промисловий комплекс. Отже, зараз вже шикується така собі черга, кожен займає в цій чергі своє місце серед іноземних компаній, які мають намір в майбутньому інвестувати навіть в наш військово-технічний потенціал.
Ну, це справи майбутнього, а зараз я розумію, що Україна є таким, знаєте, полігоном для випробування сучасної зброї, і мені здається, виправити мене, якщо я помиляюсь, що саме зараз ми вступаємо в якусь нову фазу війни, коли війна стає таки, да, технологічною. Тобто нам дають дійсно сучасну зброю. Ну, по-перше, ось ці тридцять танків «Абрамсів», які довго чекали, можливо, зараз говорять про атом, ракети «Атакмс», та, та, <laughs> правильно. Тобто це та сама зброя, яка, якщо б вона в нас була на початку війни, вона могла би взагалі змінити хід війни. Чи я помиляюсь?
Ну, відповідно, кожен з цих типів зброї, говорити, що вона, ну, якась найсучасніша, наприклад, якщо говорити про танки «Абрамс», ну, їх не можна назвати найсучаснішими. Це
Вони не нові до нас прийшли, все ж таки, не зовсім нові.
взагалі це вісімдесяті роки, тобто це зараз в армії США переходять на, на зовсім інший рівень використання танкової зброї.
Угу.
Вони дають перевагу зараз, як ми бачимо, по М десять Букер легким танкам.
Але все ж таки Абрамс на сьогодні це один з найкращих за показниками броні та показниками точності та потужності гармати та системом управління вогню, один з найкращих танків, який конкурує з Леопардом, а також з Челенджером. Ну, в першу чергу з Леопардом, тому що в них все ж таки дуже схожі між собою платформи.
Угу. Так.
Просто вони пішли по різним напрямкам подальшого розвитку з вісімдесятих роках. А в Радянському Союзі намагалися скопіювати саме Леопард два в танку Т сімдесят два Б, наприклад, броню намагалися скопіювати, але пішли по зовсім невірному напрямку і отримали ось такий гомункулус, як Т дев'яносто М прорив, наприклад, сьогоднішній.
Угу.
А тоді це був Т дев'яносто, який може бути кумулятивною, кумулятивом простріляно наскрізь з ер пе ге сім, якщо вгадати вірний кут. Тобто баш, башта Т дев'яносто, вона прострілюється наскрізь, наскрізь, якщо вгадати кут пострілу.
Тобто там погана броня, тобто захист саме танку.
Так. А що ж до Абрамсу, то його будуть, я більш ніж впевнений, використовувати дійсно на специфічних локаціях, де можна максимально використати його потенціал. Бо вага – це один з небагатьох його мінусів, а є багато інших плюсів, які можна використати саме під час цієї наступальної кампанії.
Угу. А, до речі, це якось яким чином пов'язано, на вашу думку, з, е, е, з звільненням тих двох міст, на які натякав президент під час свого візиту в С Ш А? Говорив, що можна очікувати, не назвав, яке саме, про яке...
Луганськ та Донецьк?
Про, про... А, ну, <laughs> це було б дуже, ну, класно.
А чому б ні, так, дійсно.
В нас є ще й Маріуполь, Мелітополь та багато ще інших міст, які треба звільнити.
Так. Ну, я, я не знаю, про що може йти мова.
От про що йде мова, на якому напрямку?
Я можу тільки казати про те, що зараз найбільш активні наші наступальні дії відбуваються в трикутнику Новопрокопівка, Вербова, Очеретувате. Це Запорізька область, це одразу два напрямки на Токмак.
Угу.
Отже, одне з цих місць це може бути Токмак. Чому б ні?
Угу.
Бо, ну, назвати Новопрокопівку або Вербове містом, ну, якось чересчур, так, якось це не то.
Важко так.
А, отже, Токмак – це буде одне з цих міст. І я більш ніж впевнений, ми вже побачимо відповідне просування та знаходження наших військ біля Токмаку, ну, десь в жовтні. Ну, фактично, в жовтні ми будемо знаходитись біля Токмаку. А після того, як буде там мати розвиток подій наше просування, тобто, як будуть себе, я, я навіть сказав трошки інакше, а як будуть себе вести російські окупанти в Токмаку самому, або вони будуть тікати, або вони будуть там займати оборону, від цього залежить, як швидко ми зможемо звільнити друге місто.
Інше після Токмаку, наприклад, Бахмут.
Чи це, це інше?
Ні, про Бахмут я не думаю. Тут більш треба раціональніше все ж таки відноситись до цих питань.
Угу.
Бахмут поки що не можна говорити, що він буде звільнений. Він буде звільнений, але поки що не сформовано відповідні умови. Ми зараз наблизились до процесу перерізання першої логістичної артерії з півдня, це нуль п'ять тринадцять від Бахмуту на Горлівку.
Угу. Угу.
Але це поки що перша логістична артерія, яку ми переріжемо, а треба ще й на півночі та на сході перерізати. Тільки коли вони залишаться без логістики, тоді можна говорити про звільнення Бахмуту.
Угу. Олександр, кажіть, будь ласка, багато хто з ваших колег-експертів говорить про те, що нам зараз як повітря не вистачає саме еф шістнадцять і взагалі літаків, які могли би ось ці наступальні дії і, зокрема, просування Абрамсів прикривати з повітря. А як це буде відбуватися восени, коли нам обіцяли дати еф шістнадцять тільки наступного року? Чим будемо їх захищати? І е, до Атакмс повертаючись, чи можна, можемо ми отримати вже зараз ось ці ракети, як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Офіційного підтвердження від Білого дому, Пентагону або Госдепу поки що не було. Але загально за тією хвилею, яка є зараз в засобах масової інформації, так ми бачимо, що передача Атакамс – це вже вирішене питання. Отже, очікуємо, коли воно вони будуть застосовані. Хоча б, ну, якщо не офіційне підтвердження мати, то верифікований факт використання.
Угу.
І вони дійсно можуть мати досить серйозний вплив в зоні бойових дій, оскільки Атакамс вони дозволять розвантажити навантаження на авіаційну компоненту, тобто Су двадцять чотири, фронтові бомбардувальники, які використовують ракети Storm Shadow і Scalp G. І можемо переорієнтувати деякі локації, тобто по деяким локаціям будуть працювати Атакамс, по іншим будуть більш зосереджені Storm Shadow та Scalp G. Щодо еф шістнадцять, то це загальна концепція прикриття дій сухопутних військ з боку авіації. Це не є щось нове, це не є якось там... Так, так, так.
Ну, це закони війни взагалі, так, мені здається.
Але ми вже давно воюємо не по законам класичної війни. Наприклад, ну, та сама Запорізька область. Нам зараз проти нас там знаходиться втричі більший компонент російських окупантів. Це група військ «Схід», там майже сто тисяч особового складу. Але ми здійснюємо наступ, успішний наступ силами втричі менше. За усіма класичними військовими підручниками, Починаючи ще з Першої світової війни, взагалі з епохи на епоху, що ми чули? Що в обороні треба менше ресурсу, аніж в наступі. В наступі завжди треба більше ресурсу.
Так.
За, за, зараз ми змінюємо цю ситуацію.
Втричі. Угу.
Ми наступаємо значно меншою кількістю, а росіяни, маючи значно більшу кількість особового складу та технічної компоненти, вони не можуть тримати оборону. Вони не втримали в гіперзамінованій першій лінії оборони, вони втрачають другу лінію оборони поступово зараз, скоро будуть втрачати і третю лінію оборони. Тобто це унікальний випадок. Взагалі ця війна має багато таких унікальних випадків, які дозволяють говорити, що ну, класика нам не потрібна. Ми воюємо не за законами класики.
Але за все в цьому житті доводиться платити. І допомога Заходу нашій війні з ворогом не виключення. Одним з результатів візиту президента Зеленського в С Ш А минулого тижня стала низка домовленостей щодо реформ нашого подальшого життя. Ну, можна казати, дорожня карта для України. В неї, окрім іншого, передбачена лібералізація ринку газу та електрики в країні. Кабмін вже готовий підвищувати тарифи на газ та електроенергію для населення, не дивлячись на діючий мораторій. Як повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович, саме така ініціатива обговорюється в уряді в рамках наданих С Ш А пропозицій. За словами міністра, суть реформи полягає в тому, щоб дати можливість компаніям підвищувати тарифи на електроенергію та газ, а субсидії надавати тим громадянам, чиї платежі на комуналку перевищують п'ятнадцять відсотків від заробітку. Новий механізм, розроблений в Кабміні, якоби дозволить автоматично сповіщати українців про право на субсидію. Наступного року на таку соціальну підтримку громадян планують виділити близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Таким чином, вже в цьому опалювальному сезоні нас можуть чекати дуже великі витрати на комуналку. Між тим, як свідчать дані нещодавно проведеного соцопитування групи «Рейтинг», за останні півроку відчули погіршення власного економічного становища більше шістдесяти відсотків українців. У тридцяти п'яти відсотків воно не змінилося і лише п'ять відсотків відчули покращення. Також спостерігається зростання негативних оцінок щодо перспектив. Так, говорячи про економіку країни у майбутньому, майже тридцять відсотків респондентів очікують покращення. двадцять шість відсотків думають, що нічого не зміниться, і тридцять два відсотки очікують погіршення.
Цікаво, що найбільша кількість економічних оптимістів мешкають саме на півдні країни. І ще одна новина від українських законотворців. На цьому тижні президент Зеленський підписав закон про введення в країні нової форми покарання за злочини, так званої пробації. Цей закон вступає в силу через шість місяців після оприлюднення. Але він вже викликав багато сперечань як в професійному юридичному середовищі, так і в суспільстві в цілому. Ось що, наприклад, про введення пробації нам в інтерв'ю розповів відомий адвокат Ростислав Кравець.
Цим законом вносяться чергові зміни до кримінального законодавства, які встановлює новий вид покарання, так званий пробація. Тобто це особа, яка буде знаходитись під наглядом відповідних уповноважених органів кримінально-виконавчої служби, ходити відмічатись, виконувати певні там завдання, програми для того, щоб повернутися в соціум. Ну, це в теорії. На практиці ж, і ми прекрасно розуміємо, в сучасних умовах для мене от об'єктивно, тим більше під час війни, було досить дивно взагалі поява цього законопроекту і закону, і його підписання президентом. Ну, мабуть, це в першу чергу пов'язано з тим, що наші тюрми переповнені особами, які дійсно не вчиняли тяжких злочинів. Самі норми законодавства і безпосередньо тих статей, які вносяться зміни, там досить велика кількість статей, взагалі не зовсім зрозуміло, чому саме на них покладено і введено додаткове покарання, верніше не додаткове, а заміна основного покарання оцією пробацією. Тому що якщо ми почитаємо, наприклад, це може бути умисне заволодіння, тяжке, умисне, вірніше, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, перевищення заходів, необхідних для затримання особи, умисне легке тілесне ушкодження, побої та мордування, домашнє насильство, погрози вбивством, зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншою інфектованою хворобою, зараження венеричною хворобою, надання допомоги хворому медпрацівником, експлуатація дітей, насильницьке донорство. Ви розумієте, що таке насильницьке донорство і, наприклад, домашнє насильство. Примушування до вступу в статевий зв'язок, знову ж таки, якщо порівняти з погрозою вбивством, грубе порушення законодавства про працю, перешкоджання професійній діяльності журналістів, розголошення банківської таємниці, підроблення документів. Ну, взагалі, досить таки цікаво, яким чином взагалі виокремлювали оці статті Кримінального кодексу, за якими передбачається пробація. Я вважаю, що так, дійсно, в разі, якщо є не тяжкі злочини, то можна все ж таки давати там якісь умовне покарання, і особа також, в принципі, знаходиться під наглядом цих органів. Ну, в чому тут сам інститут виправлення особи, в чому саме інститут е, Без, так мовити, покарання, саме наявності цього покарання, а не ухилення від покарання, для мене не зрозуміло, яким чином це було враховано, чи були якісь соціологічні дослідження з цього приводу. Я думаю, що наразі введення цього додаткового інституту пробації, ну, воно досить спірне, і я думаю, що воно жодним чином не покращить ситуацію. Навпаки, воно може збільшити рівень корупції в правоохоронних органах, в тому числі, на жаль, і в судах.